Наскільки можуть бути гарні такі прості клумби. Всім привіт, мої друзі! Справжні моменти життя з вами. На цій клумбі рослин небагато, але краса її вражає. Лавандочка. Таке яскрава пляма. Я йшла здалеку, побачила цю клумбу і підійшла до неї, звернула увагу. А тут побачила іще й таку красу. І метелики літають. Гвоздичка так гарно лежить. Просто чудо. Цей квітничок просто чудо. І вербена, і лаванда, і гвоздика, і їх величність ялівці. Тільки так я буду говорити про ялівців. Зараз я стала ось так, і такий фон далі йде до лаванди, а далі йде просто таким зелений килим з ялівців. От таку красу посадити між трояндами. Вона трояндам не заважає рости, тому що ми бачимо, вона має мало листочків, але подивіться, які це квіти з рожевими трояндами, з жовтими трояндами. Це неперевершено. І так сама по собі. Далі овсяниця, бачу ще. Ну, кизильник, як завжди, є.
Просто чудовий квітничок. Далі пішов такий паркан, такий фон цього квітника. Відходжу далі, щоб вам показати, наскільки це гарно. Далі такий паркан пішов. Хвойні рослини. От хвойні рослини, вони завжди є прикрасою. Треба побільше хвойних рослин мати всім. Лаванди, хвойні рослини – це ті рослини, які стоять всю зиму зеленими. Лаванда також. Хочеться обійняти лаванду. Який аромат. Який аромат залишився на руці від лаванди. Так що, друзі, роздивляємося оцей квітничок. Він не трішки не складний. Ось бачимо флокс шиловидний ще. Ось він. Він також тут квітнув. На жаль, я не бачила, як він квітнув, яким кольором. І далі камінчики такі лежать. А далі ще й гейхеру бачимо. Вон, маленька така гейхера є. І відцвіла така гвоздичка. І також тут ось флокс шиловидний. Їх стригти треба. От флокс шиловидний треба постригти для того, щоб він був дуже гарний, густенький. Так само і гвоздичку треба обрізати. І треба буде постригти так само лавандочку, тому що лаванду, якщо після квітування не обрізати, то вона така буде розвалюватися, і квіточок на ній буде небагато. А так, коли постригти лаванду, вона буде радувати нас і далі красою кущика, красою квітування. Ну, таку чудо йшла, прям зупинилася. А це, пані Людмило, для вас показую, бо ви мріяли подивитися на такі квіточки.
Як завжди, тут джмелів багато, такі кольорові, кольорові. Ось лавандочка, вона була не пострижена. І вона не має такого, вона кущика гарного, як ось ота лавандочка, яка була правильно обрізана. Її навіть джмелики більше полюбляють. Даже джмелі її більше полюбляють. Отака, друзі, неперевершеність природи, неперевершеність тієї краси, яка зустрічається на нашому шляху. Захотілося подарувати і вам таку красу. І разом за цими джмеликами, а їх тут багато, треба втікати. Побажаємо вам усім гарного дня!